Дрони атакують Росію. Зе Се У стримують наступ на Покровськ. Україна протистоїть повномасштабній агресії Росії вже тисяча п'ятдесят шостий день. Вітаю! З інформаційним звітом про події вівторка, чотирнадцятого січня, команда медіа-центру «Візит» анонсуємо з першого рядка. Сьогодні Кременчук попрощався з героєм батьківщини Володимиром Хижняком. Свято триває. Новорічна міська ялинка стоятиме на площі Перемоги до двадцять шостого січня. Чи всі лікарняні заклади міста облаштовані укриттям? Судові справи щодо побиття військовим таксиста, який потім помер в лікарні, тривають допити свідків. На розгляд сесії райради виноситься питання про відставку голови райради. Тематичний квест для підлітків у міській галереї. Він був чуйною та хороброю людиною. Сьогодні Кременчук провів останню путь вірного захисника батьківщини Володимира Хижняка, який загинув на Сумщині. До церемонії прощання у Свято-Миколаївському соборі доєдналася і наша знімальна група.
Солдат Хижняк Володимир Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, навчався у загальноосвітній школі номер двадцять вісім, був фізичною особою підприємцем. Призваний на військову службу під час мобілізації сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду навідник кулеметного спеціалізованого відділення. Загинув третього січня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Юнаківка Сумської області.
Попрощатися з Володимиром Хижняком прийшло чимало людей, серед них його рідні та друзі.
Володя, ну, какой жизнерадостный он был. Что, что вам добавить? Ну, люди его любили. Первые несколько месяцев он, конечно, был на передке, э, активно они э, воевали там и так далее. А потом в связи с возрастом э, кое-какие мелкие там пошкоджения, пошкоджения у него были. Ось, и его перевели э, на э, кухню. Ухаживал он за ребятами в этом плане и встречал, и провожал, и спал по двое-трое часов в сутки. Ну, как бы, вот. Ну, там же ж не выбирают, куда летит, зачем летит, знаешь, не знаешь, хороший, плохой. Война есть война.
Не відмовляв ніколи, ніколи.
Ну, він був хорошим батьком. Він дуже любив готувати. Це, да. Він навіть там був в столовій, він дуже гарні блюда робив. Він дуже це йому, це йому дуже подобалося. Дуже. Ми коли приходили, він частував нас такими якимись гарними делікатесами.
Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Володимира Хижняка. Вічна пам'ять і вічна слава відважному герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син та відданий захисник батьківщини Данило Сушко. Він навчався у Кременчуцькій гімназії номер двадцять. Поховання воїна відбудеться п'ятнадцятого січня, а саме об одинадцятій годині у Кременчуцькому міському палаці культури. О дванадцятій прощання у Свято-Миколаївському соборі, а о тринадцятій годині виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць. Сьогодні на міськвиконкомі погодили новий термін встановлення головної новорічної ялинки на площі Перемоги. Його продовжено до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі пряма мова.
Ялинка буде продовжена, виконком вже проголосував. По питанням компенсації нам допомогли підприємці. Я ще раз хочу при нагоді подякувати Мазуру Сергію Володимировичу, Сарксяну Арману Генріховичу, Папіній Пасті і іншим всім тим, хто платить за електроенергію, тим, хто надав допомогу комунальним підприємствам на встановлення ялинки. І на демонтаж вони теж нам будуть допомагати. Тому тут питань немає. Дві затрати, які ми несемо – монтаж і демонтаж. І якщо її демонтувати сьогодні, то це те саме, що її демонтувати двадцять сьомого січня. Тобто затрати ті самі, але у людей буде свято продовжено на певний час.
Який відсоток лікарень у місті має належне укриття? З таким запитанням до мера під час трансляції засідання виконкому звернувся онлайн волонтер Артем Марченко.
Найкраще укриття у нас в лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, тому що ми їх почали робити в березні дві тисячі двадцять другого року з залишків будівельних матеріалів, які були на залишках, на складах, на торгових точках, і деякі там укриття, ну, виглядають, е, Діма, як це правильно сказати, еклектично, да? Різна плитка, різне все, але вони були зроблені в перші місяці війни, і лікарня забезпечена. Досить непогане укриття зараз, ну, як, як ми хочемо це бачити, має бути в дитячій лікарні. Ми будемо цим питанням займатися в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Та сама історія з пологовим будинком. В пологовому будинку укриття зроблено належним чином, але зроблено власними силами працівників і закладу. Там теж треба замовляти проєкт і теж треба робити капітальний ремонт укриття. Тобто це два укриття, які ми плануємо в цьому році в закладах медицини взяти на контроль і належним чином зробити.
Наш випуск триває. Відміна тендерної процедури і зниження вартості договору на вісім з половиною мільйони гривень. Робоча група «Прозорість і підзвітність» розглянула закупівлі Кременчуцької та Полтавської громад. Йдеться у повідомленні Полтавської обласної військової адміністрації. Одна з них стосується будівництва автоматизованої системи централізованого оповіщення. Замовник врахував висновок Антимонопольного комітету України і скасував рішення щодо переможця закупівлі. Усі тендерні пропозиції було відхилено через невідповідність умовам технічної специфікації, а отже процедуру закупівлі відмінили. Приділили увагу і закупівлі послуг утримання тротуарів і зупинок на території Полтавської громади взимку. На виконання рекомендацій експертів робочої групи вдалося зменшити вартість ціни договору. Нині укладено п'ять додаткових угод, якими знижено його суму з восьми і дев'ять мільйонів гривень до триста двадцяти однієї тисячі гривень. Слідкуємо за перебігом подій, які стосуються публічних закупівель. Разом із громадами працюємо задля спільної мети прозорого і підзвітного використання бюджетних коштів на всіх рівнях, зауважив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської О В А Володимир Когут. Про інше, за порушення правил військового обліку адмінзатримання може тривати до трьох годин, а за спротив – до трьох діб. Про це під час прес-конференції заявила заступниця начальника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Києві майор Лариса Козак. За її словами, поліціянти та військовослужбовці територіальних центрів комплектування мають законодавче право розшукувати осіб, які ухиляються від військового обліку, затримувати їх та доставляти до Т Ц К. Наступний коментар про затримання військовозобов'язаного і доправлення його на навчальний полігон. Чоловіка шість діб не було вдома у той час, коли там знаходився на самоті його кіт. Наскільки це правомірно?
На вирішення побутових питань дійсно громадянину відводиться час. Знову ж таки, у нас законодавством визначено, але це для громадян, які прибули особисто, що в разі, якщо вони підлягають мобілізації, термін їх явки і майбутньої мобілізації визначається двома місяцями. Для громадян, які були доставлені порушниками, такої норми привілеї нема. Але що були випадки, коли утримують фізично, позбавляють можливості поспілкуватися, знову ж таки, навчальний центр або розподільчий пункт – це не місце позбавлення волі, туди нормальний допуск, звичайно, з урахуванням певних обмежень, режимів, але туди прибувають і родичі, і прибувають знайомі, і навіть прибувають адвокати, і там надається повна фахова юридична допомога. Якщо ми говоримо про цей етап, коли він, да, на розподільчому пункті до моменту відправлення на базу загальну військову підготовку, це не, ну,
І навіть самоконтроль.
Це не приміщення, де позбавляють волі або когось незаконно утримують і не допускають. Тому повністю я не підтримую цю тезу.
До справ місцевих сьогодні вперше за майже три роки зібралася на засідання регламентна комісія Кременчуцької райради. Депутати розглянули низку питань порядку денного і, зокрема, про дострокове припинення за власним бажанням повноважень депутатів Юрченко, Дрофи, Волощенка, Казім Заде, Буленко, Климовського і Патенка, а також заступника голови райради Скляревського. Останній заявив, що не писав відповідної заяви, а це зробив голова райради Дмитро Колотієвський, який причиною звільнення назвав фінансову економію коштів. Тож це питання депутати мають вирішити на сесії. Також члени комісії сьогодні погодили підтримку звернення плана президента України щодо перемоги. А ось питання щодо майбутньої роботи Центру підтримки дітей та сімей самаритян, який не можуть відкрити через політичні чвари та блокування роботи Кременчуцької райради, депутати зняли на доопрацювання. Вони заявили, що не бачать прозорості у питанні і відповідних документах. Питання відклали на доопрацювання. Також депутати винесли на розгляд комісії питання про дострокове припинення повноважень голови райради Дмитра Колотієвського. Саме йому депутати закидають провину у політичній кризі щодо роботи ради. З другої спроби голосів все ж таки вистачило, аби винести на розгляд сесії питання відставки голови райради Дмитра Колотієвського. Все вирішив один голос депутатки Тетяни Шаповал після того, як та тісно і за зачиненими дверима поспілкувалася з колегами, які ініціювали відставку пана Колотієвського. Так її попереднє «проти» за лічені хвилини перетворилися на «за», що і стало вирішальним у підсумку повторного голосування та винесення питання на розгляд сесії. Редактор Кременчуцької газети Олег Булишев намагався почути пояснення від пані Шевченко. Ось що з того вийшло.
Свою думку.
Змінила, тому що так не можу я говорити.
Ну, розкажіть нам, чому? Ви ж перший раз проголосували так, другий так. Це непослідовна позиція.
Ну, друге, я змінила е, е, думку свою, тому що я маю право.
Ну, так об- обґрунтуйте своє, свою думку.
Ну,
Чому змінили?
тому що так, так мені ні.
Вас хтось попрохав про це? Ви вийшли, за вами вийшли депутати. О чому ви, ви з ними спілкувалися?
Ми ні з чим не, ми не спілкувалися.
Ну, як це? Ми ж бачили і засняли це на камеру. Скажіть, що вони вам е, пропонували?
Нічого мені не пропонували. Все нормально.
Для вас все нормально, так? Да? Зрозумів, дякую.
Про судові справи. У Крюківському райсуді сьогодні продовжився допит свідків по справі конфлікту у маршрутці біля автостанції «Привокзальна» у травні минулого року між військовим та водієм. Тоді, нагадаємо, водій помер у лікарні через п'ять днів після бійки. Що розповіла жінка, яка того ранку також чекала на відправлення транспорту та яка викликала водієві швидку, а також про деталі слідчого експерименту від Ліни Романченко.
Спершу на засіданні допитували свідка пані Тетяну з Горішніх Плавнів. Того ранку вона перебувала у маршрутці, плануючи теж їхати в Полтаву, і бачила початок конфлікту. Спочатку з диспетчером, згодом з водієм.
Зразу розпочалось, ну, і з диспетчером, потім, але а із водієм так також була бійка, чи, чи не було бійки?
Да, да, да. Ну, потім, да, була з водієм бійка, потім, да, потім уже, да.
Була із водієм. Як наносили удари
Ну, от той удар, який вже, що водій упав, я бачу, що наносився кулаком. Тому що я вже виходила з, я попросила військовий, який був поряд, щоб, ну, встановити, тому що ніхто не втручувався.
кулаком? А скажете, кулаком якої руки?
Ніхто не... Ні, такої конкретної не можу вам сказати.
Разом з цим адвокат обвинуваченого Станіслав Шевченко зазначив, що під час першого допиту свідок не вказувала про бійку. Тож на суді продовжили огляд відео з камер відеоспостереження з місця події. На них помітно, як водій біля маршрутки отримує декілька ударів, а після останнього падає на асфальт.
Я бачу, що вже був удар, конкретно я, конкретно, ну, це був в область лиця. І водій падає, і я чітко бачу, як з висоти роста падає людина і вдарається, ну, падає на, на асфальт. Оце коли я вже вийшла з маршрутки, я вже стояла, я вже це бачила.
Питання свідку задавав і син водія, який також разом зі ще одним братом був на засіданні.
У період часу між тим, як трапилась бійка, що ви викликали швидку допомогу до її приїзду, чим займався Чорнова в цей час? Які були?
Я не пам'ятаю, він стояв поряд весь цей час.
Чи, можливо, він там намагався надати першу там домедичну допомогу, поки приїде швидка медична?
Ну, це б, напевно, ви сказали, да, що переверніть його на бік, тому що я не пам'ятаю.
Додамо, що жінка працює диспетчером у одній із фірм-перевізників. За її словами, вона одразу викликала швидку. Також з автобуса вийшов інший військовий, який почав надавати водієву першу допомогу. Майже по завершенню дивилися іще один слідчий експеримент з липня дві тисячі двадцять четвертого року, під час якого військовий розповідає та показує, яким чином реагував на конфлікт та наносив удари.
Я ще подивився, було сім нуль чотири тоді, ну, було там на три минути. Водитель стояв ще ззаді, закривав двері, чи сумки там укладав. Я, я вибачився, що там запізнився, в мене племінник вийшов, я його обняв ще один так перед тим, як їхати. Він на мене все це час там, коротше, кричав.
Зобразіть, будь ласка, момент удару, як саме ви наносили.
Так. В общем, я отак от стояв десь. Ну, і, ну, отак він стояв, як було, ну, наверное. Ну, ззаді, якщо що, то це, ну, було тут. Ну, я стояв, стояв, і я випав десь так, ну, локтем попав. У мене ще була дочка.
Відмітимо, що, за словами Тетяни, довго їхала і швидка допомога. І хоча рідні потерпілого сподівалися на одужання, цього, на жаль, не сталося. Завтра, п'ятнадцятого січня, продовжиться допит інших свідків по справі.
Наш випуск триває. Сьогодні у Кременчуцькому професійному училищі номер сім пролунав останній дзвінок для здобувачів професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Цей випуск для навчального закладу історичний, адже вперше діти навчалися на півроку менше, ніж зазвичай. Серед гостей та винуватців урочистості була і наша знімальна група.
Учні говорять, що за роки навчання в училищі вони пережили чимало складнощів, які виникали через велику війну. Втім, попри це, вони не здавалися та впевнено крокували до своєї мети. А ось за допомогу на цьому шляху випускники вдячні своїм викладачам.
Я буду продовжувати навчання далі, тому що я бачу в майбутньому себе за цією спеціальністю. Я дуже радий, що отримав сьогодні диплом. Це дуже велика подія, як я вважаю, для мене. І, ну, це одна з цих цілей, яку я хотів отримати з самого початку, коли почав тут навчатися.
Складнощі виникали з програмуванням. Запам'яталося графічний е, матеріал.
Чи заважали повітряні тривоги навчатися?
Дуже заважали, бо багато м- матеріалу уроків е, пропадали із-за тривог.
І велику м, благодарність я можу сказати вчителям, бо з ними, ну, і вони мені дали багато знань, багато е, опиту в навчанні. Я їм дуже м, радий.
Загалом двадцять чотири випускники, кожен з яких частина історії вищого професійного училища номер сім, отримали спеціалізовані дипломи, аби зробити наступний крок у своє майбутнє. З них четверо старанних учнів отримали дипломи з відзнакою та ще одна дівчина – золота медалістка.
Сьогодні випускається всього одна група, е, яка з терміном навчання два з половиною роки за професією оператор з обробки інформації програмного забезпечення. Робота в них є, питань не виникає. Директор хоче, щоб вони продовжили в директора в училищі навчання з першого вересня, бо вони оператори з обробки інформації програмного забезпечення, а у нас ще є спеціальність комп'ютерні науки, освітньо-професійна програма обслуговування програмних систем та комплексів. І вони мають право вступати і ще навчатися за державним замовленням.
Колектив телекомпанії «Візит» щиро вітає випускників зі святом та бажає успіхів у досягненні поставлених цілей.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», продовжує мандрувати Україною. Цього разу організатори завітали до міста Пирятин, що на Полтавщині. Тож про творчих переселенців, у мріях яких скоріше повернення додому, розповість наша Дар'я Згура.
Традиційно сім родин розповіли свої історії на великій сцені та презентували глядачам таланти на виставці різноманітних робіт. Серед них родина Бударіних з Донецька, яка, будуючи життя наново, відкрила у собі нові таланти.
Приїхали сюди з дві тисячі чотирнадцятого року, проживаємо вже тут десять з половиною років. А, Займаємося пасікою. А, У нас новий продукт, ми можемо предоставити вам новий продукт. У нас є, ну, фрукти в меду, ще їх немає на ринку. Це новий продукт, е, ексклюзив. Свічки ми виробляємо свої з воску, свого ж бджолиного, настоїчки ми робимо. Ну і працюємо всі великою родиною.
Не менш талановита й родина Іщенків з Харкова.
А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька.
Таких родин, як ми, дуже багато. І сподіваємося, що дякуємо всім, хто роблять таку справу, що нас підтримують, що так не залишають нас. І будемо сподіватися на найкраще, що скоро все це закінчиться і буде перемога.
Загалом проєкт «Ми українці, всі одна родина», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ», започаткований ще у минулому році. Та, за словами організаторів, з кожним днем він набирає все більших обертів.
І ми дуже переживали, що насправді внутрішньо переміщені особи, вони е, такі, вони дуже достатньо закриті, тому що вони пережили власну травму. І ми не були впевнені, що вони будуть відкрито йти на контакт, що вони будуть радо йти в проєкт, але з, з наступною кількістю міст, громад, вони бачать, як це все відбувається, і наразі ми вже бачимо ініціативу з боку громад, з боку міст, які вже телефонують, пишуть і просять, щоб ми приїхали з проєктом до них.
А ось основна мета проєкту – підтримати та об'єднати людей, які сьогодні потребують найбільше уваги.
На сьогодні вже охоплено понад сто тисяч переселенців України цим проєктом. Ми побували в багатьох областях України. Ми побачили, як живуть, чим Чим живуть переселенці України. Я дякую за таку прекрасну ідею нашому керівнику Віталію Миколайовичу Рябчину, який взагалі є автором цього проєкту. І е, дякую Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», які підтримали нас і охопили вже величезну кількість родин в усій Україні. Цей е, проєкт має на меті дати переселенцям можливість відчути свою турботу про них, нашу турботу, вірніше.
Справа в тому, що люди, які змушені були покинути свої домівки через війну, опинилися в дуже скрутному, складному становищі. І все це непросто. І наш проєкт – це наші намагання підтримати переселенців. Е, наш проєкт – це наше намагання об'єднати переселенців із місцевими е, мешканцями. Адже ми справді, українці, всі одна родина. І тільки в єдності наша сила.
Про важливість таких проєктів говорять і представники міста та очільник Пирятинського культурно-громадського центру.
У нас сьогодні проводиться захід «Ми українці, усі одна родина». Дякуючи організаторам, які висловили бажання провести у нас цей захід. Це Світ ТВ і, відповідно, Садиба Мюзик. Це захід має благородну мету – об'єднати усіх українців, показати усьому світу і нашої, і нашій Україні, що ми є згуртована нація, що ми вистоїмо. Ми вистояли у цей час у війні і вистоїмо до перемоги.
Захід, який відбувається в нас в громаді, він дуже актуальний і потрібен, адже ми спільно зможемо ще краще провести роботу щодо адаптації, показати, що дійсно внутрішньо переміщені особи, родини, вони проживають у нас в громаді, їм надається допомога, їм надається підтримка.
Хочу сказати велике дякую Ірині Миколаївні за наших ВПОшників, яким треба допомога, які зазнали, зазнали багато горя і зазнають. Так що велике дякую.
На завершення заходу учасників традиційно нагородили в різних номінаціях дипломами та цінними призами у вигляді мультиварок. А проєкт «Ми українці, всі одна родина» помандрував далі містами України.
Днями у художній галереї відбувся тематичний квест для підлітків. Учасники мали можливість не лише весело провести час, виконуючи захопливі завдання, але й більше дізнатися про світ мистецтва, про ідеї заходу та атмосферу загадкових пригод у сюжеті нашої Лесі Жуїкової.
На жаль, серед молодих людей немає великого попиту на художні галереї та мистецькі виставки. Саме тому в такий спосіб я вирішила привернути увагу до художньої галереї та до однієї з художніх виставок. Квест побудований як на логічних завданнях, так і на розважальних. Завдання у квесті також присутні завдання командотворення. Окрім того, так як я сама підліток, я розумію своїх сверстників, саме тому робила ті завдання, які будуть цікаві мені. Вирішила зробити цей квест у стилі Гаррі Поттера, а це така своєрідна магія. Окрім того, усі завдання у нас не прості, а магічні.
Дітей чекала велика кількість завдань, спрямованих на розвиток логіки та ерудиції. Зокрема, на деяких картинах були розміщені ку ар-коди, що приховували фрагменти зображень, які потрібно було правильно поєднати. Крім цього, були запитання на мистецьку тематику, а також завдання, пов'язані з картинами, що відтворювали атмосферу світу Гаррі Поттера.
У світі Гаррі Поттера картини розмовляли, і це дуже цікавий інтерактивний момент. Наші картини через ку ар-коди також будуть розмовляти із глядачами. Це аудіодоріжки, це фрагменти, які були записані заздалегідь. Тому, якщо ви знайдете ку ар-код, навіть не в період квесту, то, можливо, це картина, яка говорить із вами.
Наступні заходи у рамках квесту відбудуться шістнадцятого, двадцять четвертого та тридцять першого січня. Кількість учасників обмежена – двадцять чотири особи. Інформацію про умови участі та реєстрацію можна знайти на офіційних сторінках художньої галереї у соціальних мережах.
Синоптичний прогноз від Небесної канцелярії на день прийдешній, п'ятнадцяте січня. У Кременчуці прогнозують хмарну погоду, вологість повітря сімдесят один відсоток, вітер чотирнадцять кілометрів за годину. Температура від мінус трьох уночі до одного з плюсом вдень. Без опадів. Тихої нам всім ночі і побачимо вже завтра. Час незмінний, двадцята сорок. Шлях для зворотнього зв'язку зараз на ваших екранах. Телефонуйте, пишіть і будьте з нами. Бувайте здорові!